Вітаю! Я В'ячеслав Левицький, я записую свою відеорецензію у період, коли у Києві тривають віялові відімкнення електрики. Очевидно, це непогана нагода поміркувати про літературу. Справді, українці не полишають відстоювання свого культурного фронту в будь-який період. З другого боку, саме у такі моменти щонайчіткіше усвідомлюєш вагомість символу «Смолоскип», а йтиметься про лауреата одноіменного літературного конкурсу. Зрештою, і в назві книжки, про яку мені хотілося б розповісти, теж простежуються образи світла. Отже, мій сьогоднішній герой Олексій Шендрик і його дебютна збірка «Останні китобої на місяці». Радість – це те, що дається з боєм, ні краплі смутку, ні краплі сумніву. І я колись стану простим китобоєм і запишусь на норвезьку посудину. Це, як відомо, рядки Сергія Жадана. Очевидно, з ними могли б погодитись Шендрикові персонажі за єдиного застереження. Посудина мала б бути не норвезькою, а чилійською, чи андалузькою, чи космічною, або в зовсім крайньому разі оболонською та пришвартованою десь у районі парку Наталка. Ім'я Олексія Шендрика добре відомо тим, хто цікавиться літературою. Це поет-лауреат конкурсу «Смолоскип», як уже зазначалося, а також активний, плідний перекладач насамперед з іспанської, португальської та англійської мов. Можна і варто говорити вголос про майстерність художніх інтерпретацій Олексія, а також про його вміння вирізняти тренди для українського читача або ж ознайомлювати із доброю класикою. Я ж зі свого боку дозволю собі акцентувати принаймні на двох повістях, які було опубліковано нещодавно завдяки Олексієвим зусиллям. Це «Бенкет у норі» Хуана Пабло Вільялобоса та «Знаки, що передуватимуть кінцю світу» Юрі Еррери. Між іншим, саме Шендрикові ми повинні завдячувати і недавньою появою нового українського перекладу «ста років самотності» Габріеля Гарсії Маркеса. І такі перекладацькі результати, звісно ж, хороший привід уважніше зосередитися на оригінальній поетичній творчості Олексія. У зв'язку із його художнім світом слід одразу підкреслити: цей автор залишається напрочуд сталим у своїй емоційності, це невиправний романтик, але динамічний у роботі з образами. Це ж стосується і техніки віршування, адже поряд із доладно побудованими верлібрами можемо натрапити в останніх китобоях і на римовані тексти чи твори, у яких рими приховуються у тканині вільного вірша.
Як Михайль Семенко свого часу марив потрапити до Патагонії, так і ліричні суб'єкти Олексія Шендрика мріють про свою Латинську Америку. Тут навіть перекупка може ставати Донією, тут згадки про Льйосу чи Борхеса виявляються дуже виразними вказівниками у художньому світі. А от щодо подолання меж, Шендрик виявляється успішнішим, ніж Семенко, адже знаходить можливість перетнути кордони. Така можливість пов'язана з силою уяви та безмежною творчою енергією. Процитую фрагмент із вірша, який нерідко фігурує у розмовах про останніх китобоїв. Якщо ж я коли-небудь вирушу до цього міста, то зроблю це на колісниці, зробленій з паперу, кулькових ручок, текстових редакторів та іншого письмового приладдя. Інакше мої очі затулять мухи, і я так і не побачу Вальпараїсо. Мої вуха закриють кульки зі снігу, і я не почую Вальпараїсо. Моя шкіра вкриється хітиновим панциром, і я не доторкнуся до Вальпараїсо. Це фрагмент із вірша Вальпараїсо. І це один із локальних маркерів художньої дійсності Олексія Шендрика та його дебютної збірки. Загалом таких маркерів немало, це ще раз підкреслює розмаїтість художнього простору. Тут може йтися про межі від космосу до більш приземлених локацій, від Гродна до Балканів, від Франції до Єрусалима, і це, звісно, становить неабияку інтригу для читача. Але Шендрик добре закорінений в українські культурні ландшафти, передусім київський і львівський. Тут міст Патона може провадити розмови з хлопцем, що достеменно знає, як прощатися з дівчатами. Тут життя на одній з околиць Києва породжує особливі правила пунктуації, ба навіть словотвору. Не випадково один з верлібрів називається «Оболоніфікація». Натомість у Львові змінюється фоніка, тут особлива звукова сфера і летаргійні будинки абсолютно виправдано вписуються у краєвид вулиці Бальзака. Так-так, принципово з наголосом саме на останньому складі. Водночас так трепетно, як Олексій, очуднити деякі київські локації міг, напевне, хіба що Аттила Могильний, поет-вісімдесятник, який, до речі, теж досить глибоко віддавався пошукам своєї Латинської Америки. Пригадаємо перший вірш із циклу «Перебіжні спогади», той самий текст, що стартує з рядка «Україна починалася з Відрадного». Там, якщо уважніше нагадаємо для себе цей вірш, натрапимо на твердження про те, що сюди, на Відрадний, нас закидало з усіх кінців світу, з Іспанії, Солом'янки та Куренівки. Приблизно таке ж сприйняття Києва нерідко спостерігається і в Шендрика, але ось щодо його неоромантичності і очуднення київських відомих реалій я не можу не процитувати Текст про Андріївський узвіз. Нічний Андріївський, ніби довжелезна драбина до неба, чи дорога з жовтої цегли, що нею Дороті йшла до смарагдового міста. Нічний Андріївський, птахо облич перерізаних, свідку смертей, кохань, передавай їм вітання і стережи своїх лицарів. І не може не ставати світліше від самої думки про цих київських лицарів. До речі, уважний читач останніх китобоїв, знавець топоніміки довідається про те, на якій саме вулиці Києва можна перетворитися на хруща після щирого поцілунку із коханою. Про таке додаток «Київ цифровий» вам точно не підкаже. При цьому Шендрик природно суміщає сугестію із посиланнями на злободенність. Скажімо, у збірці можна натрапити на історію про дівчинку-дідуха, яка ходить містом, або про сюрреальний політ голови Володимира Короткевича. Між іншим, згадка про білоруського класика теж не випадково, адже Олексій – любитель білоруської незалежної літератури і один із перекладачів творів, які постали у її межах, що теж могло би бути цікавим для тих, хто не байдужий до літератури. Але я поетові вдається розбудовувати символічними акцентами її історії про соціальні негаразди чи побутове насильство, про бухаря жовтня, саме так окреслюється один із осінніх місяців у творі зі збірки «Останні китобої на місяці». Скажу пряміше, Шендрик уміє сміливо та вдало міксувати екзотику із чорнухою, навіть у межах одного вірша. Наприклад, Тарас Шевченко у нього воскресає лише для того, щоб узяти участь у колоритному поході столичним центром разом із кришнаїтами. Або, пам'ятаєте Шендриків сентимент до Оболоні? Так ось, у цьому районі раптово опиняється Федеріко Гарсія Лорка для того, щоб зустрітися з ким би ви думали? Ні, не Тарасом Шевченком і не кришнаїтами, а місцевим гопником Грішею. І саме тут, на Оболоні, простежуються загалом дивовижні перипетії, лишень зауважмо, що помічають там справжні поети. Щоночі над оболонськими багатоповерхівками вигулькує імлистий місяць потопельників. Він простягає серпанки своїх мацаків і лагідно гладить ними підводний тролейбус із Білого озера, що ніби у мультиках Міядзакі везе нас крізь болота величезним рудим котом. Власне, сама назва Шендрикової збірки теж пов'язана з анімацією. «Останні китобої на місяці» – це не просто романтичний заголовок, а посилання на відомий мультсеріал «Футурама» із його чіпкими образами і парадоксальністю. Місяць злодійкувато нам усміхатиметься, однак світитиме також лише нам, пише поет в одному зі своїх стрижневих віршів, пов'язаних із полюванням на китів.
І так і є. Місяць світить лише нам, тобто всім, хто не здивується зустрічі із Гарсією Лоркою на Оболоні, і всім тим, хто не боїться відімкнень електрики, прагнучи нести своє світло. Усім світла і доброї поезії.